Ми системно опікуємося покращенням освіти в сфері інформаційної безпеки в Україні. Можу сказати, що, ну, ми ж це вже з інтерв'ю кіберполіції проговорювали, що наші методичні рекомендації використовують в ЗСУ. Тобто все нормально, рекомендації дійшли, прикиньте, з першого дня і з кіберполіції, і з СБУ, і навіть з Лисим з Бразерсом, ото Ілля Вітюк, всі ж думають, що ми його хуєсосимо, але ми адекватно спілкуємося. До речі, НАЗК нещодавно визнало, що в нього всі видатки відповідають його доходам сімейним, тобто претензій до нього нема.
Тобто хтось повинен попросити вибачення.
Я не думаю, що там хтось буде просити вибачення, але можна сказати, що Ілля Вітюк точно шарить у тому, що він робить, і точно серед інших людей, які до нього займали посаду, він, ну, поки в моєму особистому рейтингу number one. Остальні равняються. І от є реальна взаємодія з правоохоронними органами, є реальна взаємодія зі спецслужбами. ГУР почав приходити, коли ми в роликах прямим текстом вже кажемо: ну йобані дебіли, от вам хакер хоче віддати базу, прийдіть. Вони набрали, пані. <laughs> Тобто оцей агресивний формат, він щось дав. Але казати, що ми там тотально поміняли весь кіберландшафт, я буду потім в фільмі на Netflix, а поки на війні вимахуватися не варто, бо вб'ють.